Сьогодні ти на висоті, а завтра можеш впасти низько. Дай руку тому, хто в біді, чи йти дорогою, чи йде дорогою ще десь слизько. Сьогодні ти авторитет, а завтра кінець твоєї слави. Ти обери пріоритет, щоб тебе люди шанували. Сьогодні ти живеш в добрі, а завтра може прийти бідність. Старайся зберегти в собі той пагінець, що зветься гідність. Сьогодні дужий, повний сил, а завтра розіб'є хвороба. Ти забезпеч для себе тил, завжди надіятись на Бога. Сьогодні весело тобі, радість зріднилася з тобою, ти зазирни в оселі ті, де обійнялися журбою. Сьогодні в тебе є батьки, а завтра може їх не стати. Торкнись сиротської руки, щоб їй тепла хоч краплю дати. Сьогодні друзів повен двор, а завтра зрадили, лишили. Ти коло друзів перевір, з ким подружись, з тим подружись, з ким не дружили. Сьогодні в тебе є усе, чого не мають, може, інші, а завтра, може, день прийде з розчаруванням в кожній ниші. А завтра, завтра не твоє. Ти збережи своє сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй всі милості Господні. Цінуй прожитий кожний день, цінуй прожити те сьогодні, і поки добрий час ще є, цінуй ті милості Господні. В годину радісну свою, поки ще маєш працездатність, роби в собі запас добра і милосердя, і любові, щоб не забракнуло тепла для ближнього у кожнім слові, цінуй прожитим кожним днем, цінуй відміряним сьогодні. І обери найкращу схему, бо ти в присутності Господній, бо ти в Його руці завжди, сьогодні, завтра і навіки. Це вірний шлях, щоб увійти до неба і жити там навіки. Зумій Ісуса відшукать, а Він надійно збереже і твоє сьогодні, і твоє завтра. Амінь.